Вже більше 3 років ми проживаємо в Болгарії. Перший рік це була Софія, столиця цієї країни. Потім півроку місто Пловдив. Теж велике місто, але на самому півдні Болгарії, біля Греції. Там було дуже спекотно. Вже 2 роки в місті-курорті Балчик. Воно найближче до України. Так, це місто досить маленьке за розміром, приблизно 15 тисяч. Це в 100 разів менше, ніж Софія. Але, як виявилось, в ньому є все необхідне для нашого проживання. Школи і дитячі садочки, кафе, ресторани і великі супермаркети, лікарня і паспортний відділ, декілька музеїв і будинок культури, ботанічний сад і палац румунської королеви Марії. А ще, на мою думку, мабуть, найкраща набережна на узбережжі Болгарії. Тут ми нарешті відчули безпеку і спокій, яких дуже не вистачало в інших містах Болгарії. Саме тому ми прийняли рішення залишитись тут і не шукати інші країни для проживання. Ну, якось так. Цікаво, а яка вам країна подобається в Європі? Поділіться своїм досвідом, будь ласка.